Привіт, друзі! Сьогодні з вами Рома.
Та Майя. Привіт-привіт! Слухай, як там твій комплексний екзамен?
Все добре. Здала і на тому дякую. Але таке жахливе слово цей комплексний. У мене після нього всі комплекси якраз і загострюються.
Та ти не переживай. Сьогодні ми якраз і розберемося з цими всіма комплексами, тому залишайтеся з нами.
Ну що, Рома, ми будемо сьогодні дізнаватись про тебе трошки більше.
Мені вже страшно.
<laughs> Скажи, чи є в тебе взагалі якісь комплекси? І якщо є, чи можеш ти їх назвати?
Я б їх не хотів називати. <laughs> Тому що...
<laughs> Ну, зрозумілі причини є на це, та?
Так, так, тому що це щось дуже особисте, яким не ділишся направо і наліво.
Кажи, я комплексую розказувати про свої комплекси.
Це точно. <laughs> Але воно є. Я завжди відчуваю себе якимось не таким.
Не таким? В якому плані?
Угу. У якому плані? Що я не до кінця розумний, не до кінця гарний, не до кінця багатий, і пішло-поїхало.
Угу.
Я не ідеал.
О, тяжко тобі?
Я не ідеал. Тому що, і, до речі, дивно, що я ніколи себе не порівнюю з іншими людьми. В тому плані, що в мене немає такого, що я заходжу в соцмережі, дивлюся на якогось свого знайомого там з машиною, такий, ну от він має, а я не маю. У мене є просто в голові свій ідеал, до якого я прагну, йду, і це мій комплекс, тому що я себе завжди відчуваю не ідеальним.
Хм. Ну, якщо в тебе є відчуття неідеальності, то, як ти думаєш, ну, може бути взагалі оце почуття ідеальності? І яким, яким воно має бути у тебе в голові, щоб ти нарешті відчув, мене достатньо, я окей, я нормальний?
Може. Ну, коли буде другий прихід Ісуса Христа? Тоді я себе відчую ідеальним. А доти я постійно буду відчувати себе не ідеальним. От такий мій синдром, от такі мої комплекси.
Хм. Ну, не знаю, мені просто здається, що ми всі не ідеальні, і з цим потрібно якось змиритися. Тобто, правда, є, напевно, ця градація почуття важливості цієї, нам, наприклад, ідеальності в якихось речах, тому що я теж, звичайно, не ідеальна, і я, навпаки, якраз і не люблю оце відчуття ідеальності, тому що на ідеальних людей, в плані на тих, кого хтось вважає ідеальним, тому що, по суті, це, знову ж таки, ярлик, який ти на себе не ставиш, а хтось на тебе ставить.
Угу.
Мені не подобається відчуття відповідальності за те, скільки всього ти маєш нести на своїх плечах. Тобто ти не маєш права похибнутись, у тебе немає права виглядати якось не так, тому що, ну, ти ж гарна, або там, ну, ти розумна, ти завжди маєш там скласти якийсь іспит правильно, все добре зробити і так далі. Тобто це відчуття того, що права на помилку у тебе немає, і це формує інший комплекс. Наприклад, у мене є комплекс, напевно, відмінниці, от такої правильної дівчинки, яка має зробити все успішно, на відмінно і добре. І з цим, якщо чесно, я борюся, тому що я такою якраз бути не дуже хочу. Я хочу давати право на помилку і собі, і людям, тому що людям давати мені це право легше, аніж собі. У мене є також комплекс, напевне, пов'язаний з зовнішністю. Скажу відверто, ну, тобто я цього не соромлюся говорити про це, можливо, іноді соромлюсь зовні, але мені не подобається мій ніс. <laughs> Я знаю, як смішно це може звучати. Але мама завжди його називала «він в тебе не кривий, він у тебе аристократичний». <laughs> Це додавало мені, знаєш, якогось шарму і впевненості, що це окей. Я просто вчуся це приймати. Іноді комплекси, вони дають нам підґрунтя боротися, і, по суті, це, ну, все в нашій голові. Та? Це такі думки, які стають нав'язливими, які стають звичкою і формують такий комплекс. І це робота, робота над собою. Тому, та, у всіх людей комплекси різні.
А чи існують люди без комплексів, як думаєш?
Не думаю, що існують люди без комплексів. Мені здається, у кожного щось є, про що вони або не говорять, або не мають із ким поділитися. Однак на тому чи іншому етапі є люди, які мали свої комплекси, можливо, вони їх побороли, але на кожному етапі з'являється щось нове, тому це, як, знаєш, постійний процес розвитку і праці над собою. І я думаю, про це ми поговоримо далі.
Так, що ж таке комплекси? Це неадекватне ставлення до власних недоліків, які можуть бути реальними або уявними. Людина намагається приховати ці недоліки від інших, але при цьому це робить їй боляче. Комплекси можуть включати в себе різні мотиви та установи, які викликають сильні емоції та почуття. У побутовому розумінні комплекс – це чуттєва точка або больова точка, яку людина старається заховати від інших і може реагувати на неї зі страхом або побоюванням.
Основні ознаки комплексів такі. По-перше, це відчуття того, що ви недостойні любити через певні свої недоліки.
Сильна тривожність та дискомфорт через свою зовнішність або поведінку.
Звинувачення батьків у виникненні комплексів.
Переживання незручностей при виконанні завдань, які мають бути оцінені іншими.
Прагнення досягнення ідеалів, які часто є нереально завищеними.
Звинувачення себе або інших у несправедливому ставленні, або навпаки у високих очікуваннях.
Збільшена тривожність перед зустріччю з незнайомими або важливими людьми, супроводжувана відчуттям дискомфорту.
Схильність звинувачувати зовнішність або поведінку у всіх негараздах.
Постійна скутість та обмеження у самовираженні.
Ну і хочеться вам сказати про комплекс меншовартості. Це один із комплексів, які бувають у людей. Комплекс неповноцінності – це відчуття, що ви менш цінні порівняно з іншими. Людина може відчувати, що вона гірша за інших, не здатна досягти успіху або виконати свої цілі. Це може супроводжуватися почуттям тривоги та стресу. Критика або негативні оцінки інших можуть сильно вразити таку людину, і вона може уникати спілкування з новими людьми, щоб уникнути можливих насмішок або принижень.
Інший спосіб виявлення цього комплексу – це намагання привернути увагу і отримати визнання через різні способи, такі як зверхня поведінка, вихваляння або намагання показати себе краще, ніж інші.
Ну а як його ж побороти?
Спробуйте відокремитися від комплексу меншовартості. Почніть з усвідомлення того факту, що більшість ваших думок і дій є результатом цієї психологічної пастки, адже ви робили щось з думкою «я того не вартий» або «інші краще за мене». Спробуйте слідкувати за своїми негативними думками. Це може бути важко, оскільки думки можуть з'являтися в голові швидко і викликати емоційну реакцію. Можливо, вам буде корисно вести щоденник, де ви зможете занотовувати ці негативні думки і пізніше їх аналізувати.
Коли ви помічаєте думку, пов'язану з меншовартістю, то спробуйте оцінити її об'єктивно та зрозуміти, чому вона може бути шкідливою для вас, які емоції стоять за цією думкою, чому саме ця думка з'явиться у вашій голові. Цей підхід не допоможе вам позбутися комплексу повністю, але дозволить керувати ним більш ефективно і не давати йому контролювати ваше життя.
А також у боротьбі із комплексами важлива дисципліна, самодисципліна. Для самодисципліни і відокремлення від комплексу меншовартості важливо не давати собі і можливості для оцінки і порівняння себе з іншими людьми. Коли ви помічаєте, що починаєте порівнювати себе з кимось, одразу кажіть собі «стоп» і перемикайтесь на іншу думку або завдання.
Також варто переглянути свій інформаційний простір. Відписуйтеся від інфлюенсерів, які показують ідеальне життя і продуктивність цілодобово. Уникайте спілкування з людьми, які спеціально намагаються вас підштовхнути до почуття неповноцінності.
Не дозволяйте собі недооцінювати свої досягнення та негативно мислити про своє життя загалом. Зміна уваги на позитивні аспекти допоможе вам рухатися вперед, а всі ці кроки допоможуть вам позбутися зовнішніх факторів, які сприяють комплексу меншовартості і нададуть вам можливість зосередитися на самопокращенні і самовдосконаленні.
Рожеві, рожеві окуляри, окуляри.
Рожеві жарти.
Про комплекси потрібно піклуватися і розвивати їх, щоб вони виросли сильними та великими.
Ну а як загалом подолати свої комплекси? Перше. Не відкидайте свої комплекси та не приховуйте їх, оскільки це може погіршити ситуацію. Замість цього спробуйте їх розглянути і зрозуміти.
Аналізуйте масштаби своїх комплексів і спробуйте визначити, наскільки вони важливі для вас та як вони впливають на ваше життя.
Пошукайте причини своїх комплексів. Можливо, це було спричинено якимись ситуаціями з дитинства або певними подіями в минулому. Психолог може допомогти вам зрозуміти ці причини.
Визначте, наскільки важлива для вас думка інших людей і чи впливає вона на ваше самопочуття. Захистіть себе від тих, хто завжди підкреслює ваші недоліки.
Не використовуйте заперечну частку «не» щодо себе. Спрямовуйте свої дії на досягнення своїх цілей.
Уникайте порівняння себе з іншими, оскільки кожна людина справді унікальна.
Якщо є конкретні аспекти, які вам не подобаються у собі, спробуйте їх покращити. Наприклад, через правильне харчування або фізичну активність.
Не зупиняйтеся в боротьбі з комплексами та намагайтеся змінювати своє мислення та ставлення до себе. Якщо потрібно, зверніться за допомогою до психолога для підтримки та порад.
Oh, oh, yeah, yeah, yeah. Oh, oh, yeah, yeah, yeah. Mm, ти завжди був і завжди будеш. Немає подібного тобі. Усе життя моє ти знаєш. Схиляюсь я до ніг твоїх. Я вибрав мати кращу частку, щоб чути завжди голос твій. Не хочу жити тим, що бачу, а кожним словом з уст твоїх. Навіки великий, незмінний у віках, любов Власною кров'ю відкупив ти кожного з нас. О-о-о, є-є-є. О-о-о, є-є-є. Невже творець всього мій батько? Є-є. Невже я більш не сирота? М-м. Тепер я кличу Авва Отче. О, і Дух Святий дає слова. Навіки великий, незмінний у віках, любов'ю, власною кров'ю відкупив ти кожного з нас. Навіки великий, незмінний у віках, любов'ю, власною кров'ю відкупив ти кожного з нас. О-о-о, є-є-є. О-о-о, є-є-є. О-о-о, є-є-є. О-о-о, є-є-є.
У кожного з нас свої комплекси, але потрібно помічати й свої сильні сторони. Ви ж унікальні, друзі.
Так, кожен талановитий по-своєму, тому не зупиняйтесь, розвивайтесь, а плюсиком буде, якщо підпишетесь на нас у всіх соціальних мережах.
І не забувайте, ви чудо!
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших інтернет-платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером нуль дев'яносто три двадцять нуль п'ять двісті.
Дякуємо, що були сьогодні з нами, друзі. Па-па!